Конечно.
Так.
Всегда.
Всегда готов, все.
Всі готові.
Так точно все.
Так, якщо готові, якщо готові, то я буду починати.
Давай.
А, значить так, правила такі. Е, ті, хто не був вчора, буду казати.
Девочки, куда собрались?
Ти або ставай, або не заважай.
А куда стрій?
Ось сюди ставай.
Е, Що це М П?
Нам пеш.
Так.
А, ні, ні, я не любитель.
Окунь. Так, добре. Е, отже, дивіться, правила для тих, хто вчора не був. Е, я озвучую запитання. Е, варіанти відповіді ви пишете в загальний листочок. Зрозуміло, так?
Так. Говорячи ельфійською гуглити можна.
Ну, хто швидше це зробить?
Не, не успеешь, бро, не успеешь.
Ну так. Ті, ті, хто буде знати, то вони зроблять це швидше. Тож, ну, будете мати на увазі. Так, ну, відповідно. Так, добре, будемо починати вже. Так, отже, перше запитання. Із якого фільму «Прекрасний принц»? Варіант А — Попелюшка, варіант Б — Русалочка, варіант В — Спляча красуня, варіант Г — Мулан. Так, перший, першу правильну відповідь дав у нас Вінстон Севедж.
Починали. А як ви такі мультики дивилися?
Взяв гроші, передав людині напроти.
Сан Jesus, дякую.
А мы все знаем, бро.
Блін, я мультики не дивився. Я тільки дивився другий мультик.
І так, до речі, повні відповіді не обов'язково розписувати. Достатньо А, Б, В, Г.
Да? Та я про що пам'ятаю.
А то бачу, хтось неуважний або рішив порофлити. Ладно, продовжимо далі. Так, е, друге запитання. Із якої країни родом Джастін Бібер? Варіант А — Канада, варіант Б — США, варіант В — Франція і варіант Г — Англія.
Блін.
Так. Схоже, всі відповіли, але маю вас розчарувати, ніхто правильної відповіді не дав.
Ну то а.
Так, ну це анулюється, бо я вже сказав, що ні. Е,
Добре, добре.
А, понял.
наступне питання, третє. Е, в сиквелі якого святкового фільму знявся Дональд Трамп? Варіант А — Один вдома. Варіант Б — Один вдома два. Загублений в Нью-Йорку. Варіант В — Річ і Річ. І варіант Г — Маленькі негідники.
Так, правильна відповідь Б. І перший, хто правильно відповів, це у нас Манджіро Мотор.
Ман...
Я тебе вітаю.
А что за фильм? Что за фильм?
А, це так, «Загублений в Нью-Йорку».
Сам удома два.
От.
Ну, то понятно, Нью-Йорку, Трамп.
Взяв гроші, передав людині напроти.
Взяв гроші та поставив в свій карман.
Я тобі скажу, що потім зробив захід зі стендапом. Порекомендую тебе.
Що? Що, що?
Ну, щоб зробив захід зі стендапом. Я тебе порекомендую навмисно.
<laughs> Ой.
Добре. Наступне питання. Так, це у нас було третє. Далі четверте. Який герой мультфільму живе в ананасі під водою? Варіант А. Камбала. Варіант Б. Немо. Варіант В. Рік і Морті. Варіант Г. Губка Боб Квадратні штани. Так. Ну, всі варіант знають однозначно, тож і правильно перший відповів у нас Смокі Севеш.
Ну, понятное дело.
Я тебе вітаю.
Дякую, дякую.
Взяв гроші і передав людині навпроти. Так, зараз наступне п'яте питання. Що являється національним, е, національною твариною у Шотландії? Варіант А – кінь, варіант Б – єдиноріг, варіант В – вовк і варіант Г – корова. Так, правильний варіант був Б, тобто єдиноріг. Перший правильно відповідає Вінстон Севич. Вітаю.
Дякую.
Взяв гроші і передав людині напроти.
Вітаю.
Так.
Санчізес.
Так, наступне шосте. Шосте запитання буде таке. В якому відомому романі фігурували Джо, Мег, Бет і Емі Марч? Варіант А. Е, Вбити пересмішника. Варіант Б. Том Сойер. Варіант В. Маленькі жінки. І варіант Г. Мобі Дік. Так, перш, е, правильна відповідь у нас маленькі жінки. І так, першу правильну відповідь у нас написав, ну, сказав Ендрю Крейктон. Вітаю.
Опа, найліпший пікап.
На ЗС.
Вважається завдаток за майстер-клас по пікапу.
Слово Д.
Стоп, а чё он ответил? Он же ничего не ответил даже.
Передай.
Я відповів В.
Так, так, відповів.
А, В, я не... Сори, сори, я не заметил, не заметил.
Переді мною,
Ну, нічого буває.
переді мною жінку знайшов і переді мною виграв. Що
Так. Гаразд. Наступне. Наступне сьоме запитання. Яка країна виготовляє найбільшу кількість кави у світі? Варіант А — Колумбія, варіант Б — Індонезія, варіант В — Бразилія, варіант Г — В'єтнам. Так, бачу правильну відповідь. Це у нас варіант В — Бразилія.
так? Ого! Як ви так все знаєте?
І першим, відповідно, так само Ендрю Крейгтон. Вітаю.
І знову найліпший пікап. Ото круто.
Передав гроші навпроти людині.
Взяв гроші, поклав до гаманця.
Так, наступне. Наступне запитання. <coughs> Як називаються чотири факультети Хогвартса із Гаррі Поттера? Варіант А — Гріфіндор, Пуфендуй, Ко- Когтевран і Слізерін. Варіант Б — Грифон, Ворон, Слон, Змія. Варіант Г — е, Північ, Захід, Схід і Південь. Варіант Г — червоний, синій, зелений і оранжевий.
Ото вже виграв. О, червоний, синій, синій.
Так, перший варіант був А, мене язик ламається, не буду повторювати його. Е, і першим у нас відповів Вінстон Савеш. Вітаю.
Оце я один тільки такий.
Чиназес.
Що я, я один такий тут тільки вихований плескаю.
Передав гроші навпроти.
Дякую.
Так, наступне дев'яте питання. Який смак у Куантро? Варіант А — базиліка, варіант Б — лимону, варіант В — ванілі і варіант Г — апельсину. Ух ти, багато правильних відповідей, круто. Мабуть, всі смакували чи не так?
Це ж апельсиновий лікер.
Я ніколи не пробував. Жалко.
А, ну, таке.
Треба буде попробувати, треба буде попросити. Акуратно.
Його в чистому не, не цікаво пити, він не грає вообще смаками, краще до коктейлів додавати.
Я таки не пробував.
Ну, не буду сперечатись, бо не пробував. Не буду стверджувати.
Це не те, це не чесно. Я ще маленький так.
Так, очевидно, наш Андрю Крейгтон відповів правильно.
Та бо то другий край, то не тільки похожу пікапер такий. Ой, точніше, в нашому.
Передай людині навпроти гроші.
Взяв гроші та поклав до карману, до кишені, чесно.
Не плач, потім цукерку отримаєш.
Так, е, отже, зараз буде десяте фінальне питання. Так, як називається е, дзвін е, годинника Вестмінстерського палацу у Лондоні? Варіант А — Біг Бен, варіант Б — Броненосець, варіант В — Калабаш і варіант Г — Мумія.
Конечно же, А.
Так, звісно, це правильна відповідь. І першим відповів Смокі Севич.
Сюда.
Вітаю.
Чи на з
Угу.
Санчізес.
Взяв гроші, передав людині навпроти. Так. Так, хлопці. Всім, хто приймали участь, дякую вам. І
Дякую.
Все, і вам.
Вам теж дякую.
розраховую на подальший актив. Сьогодні ввечері, до речі, буде, буде більш глобальніший захід, тож розраховую.
Давай, окей. Что будет?
А перегони на човнах.
По-любому буде.
А, точно, точно.
Це чи на чи на.
Всього гарного дня, хлопчики, побігли далі.